Первый э, вот его э, этюд, который я видела его исполнение, это была баллада о дереве, конечно, понимаете, рост метр восемьдесят пять, эти руки огромные такие, э, говорящие, то есть это, ну, это вот как сказать, что не обратить на, э, внимание на вот на такого человека просто было невозможно, наверное. Вот. Поэтому, а потом, конечно, уже когда мы серьезно начали заниматься. Вот. И когда он сказал, что вот, было бы здорово, чтобы у нас был театр, вот. ну, на что я сказала, ну так хорошо, будем делать театр. отсматривали районные номера лучшие, чтобы их на город, на городской э, фестиваль поставить. Александр Игнатьевич в этот день с ателье забрали костюм. Это был цельный комбинезон, конечно, дело с рукавами, как положено. Ну, красивый, красивый, костюм, очень красивый. Александр Игнатьич одевает этот костюм. Вот и, носит, ну, и, конечно же, вы знаете, вы видели Баду Адельмия садиться в эту позу. Вот, и, дел... У кого так вот руки поставили, у него тут раз и здесь да, эти самые, трещина. Значит, правая рука вшили в левое место, а левая рука вшили в правое место. И это за, буквально за пять минут до начала уже этого просмотра. Вот. И мы с Валентиной Ивановной она была тогда художественным руководителем, она с одной стороны, я с другой стороны, отрываем ему эти рукава, вот это а поскольку э, рубашечка была и так, вот в этом э, цельном, э, вот это наша первая встреча с Александровичем. Василевская была за массовым сектором Леонидвити, сердце небесное. Вот, и э, она говорит, вот... Э, «Что-то такое интересное на этот вечер». А я говорю, ну вот возьми этого, как его фамилия, Бельский, вот, говорю, с балладой о дереве. А вот. И в это время буквально через пять минут заходит Бельский э, к ней за журналом. Там. А вот она говорит, Александр вот у нас завтра или послезавтра там, вечер этот будет. Э, вот Тонечка говорит, что у вас хороший номер есть. А он так посмотрел на меня, так мельком. Говорит, ну если Тонечка мне поможет, э, то я выступлю. Я говорю, если смогу, помогу. Вот, ну так, неуверенно, допустим, да? да вот. Ну, в итоге я его лажанула, остановила не там, где надо, запустила не там, где надо. Ну, сориентировался он там, все, обыграл, так. Вот, и мы, мы после этого вечера, он не пошел провожать домой. И выключаешься, понимаешь, что... Ты берешь и на колени. Это глупо, неправильно. Ты с одного колена на другой притопчешь. На колено стала дальше корпусом работать. Садишься. Понятно? Мы поженились, нам было по 28 лет, это уже взрослые люди, с устоявшимися взглядами, привычками. А тут вдруг надо, надо с кем-то советоваться, что-то сделаю. А он говорит, а посоветоваться можно было? А я так, один раз ему взял и сказал, ну а зачем с тобой советоваться? Он говорит, ну как зачем? Уж теперь семья. Он меня никогда не ругал, если я чего-то там не так вот сделала, как бы ему хотелось. Он говорил, ну ладно, про проехали. Сразу же бери позицию, которая называется вот такая. Ты вот, понимаешь, что вот такое? Не ну, вот это, это Юлина. Это, а у тебя здесь, раз, кустарник здесь, и залез в кустарник. Ты, мы же видели. Старший брат постійно мене опікував, так, захищав мене. Якщо мене хтось образував, то він використовував е, свою силу, свою знання, своє вміння ладнати конфлікти різні. І він мене просто підтримував, дуже любив своїх батьків. І був для мене прикладом в подальшому житті. Для мене, як, як, як хлопця, взагалі батька завжди був прикладом. Я завжди старався наслідувати його. спогади. Лишаються завжди теплими. Це велика трагедія. Ну, в принципі, життя воно бентежне. Папа найкращий. Такий промінь світла сонця, в нашому робітничому місті. Працював і пішов, на жаль, від нас. Мені дуже бракувало, з дитинства, дуже бракувало уваги, тому що ну, тому що там, там хлопці приходять, там ми там з батьком їздили на риболовлю. Думаю, б, яка там риболовля? <свіття> батько на репетиції. Але коли у нього був він час, він його повністю приділяв. Він і як батько і як там можливо міг зрозуміти як друг. І як колега і як керівник, це різна барвність. Він тільки глянув, і ми вже знали, що він хоче, з яким посилом він це робить. І наше тіло, як він нас привчив, він так каже: тут ось так зробили, повернулись, все, ти включаєшся, іде від нього енергетика, і ти, і воно таке воєдине з'єднується і виходить дуже гарний результат. Ті ролі, які він нам давав, вони мали для нас усіх певні. Складнощі, і це було, звісно, добре, щоб ми розвивалися, і для нього це теж було цікаво. Нам, звісно, дуже його не вистачає. І хотілося б все те, що набулося з ним, принести і глобалізувати, вирощувати у себе в своїх дітях, можливо, в учнях. Ось хотілося б, тому що такої людини, як він, ну це. Один екземпляр. Що что сделать, щоб ти мені дала письмо? Вона говорить, ну ладно, поцелуй. Тоді буде понятно, тому що все путається. Чіткий жест, Юлечка, чіткий жест. Раз, сюди. А от тут, Возьми, возьми, возьми. Оп. Вот я дразню, так виходить. Такого режисера. Тихого. Але думаючого, мислячого, з яким я кажу, було так цікаво спілкуватися. Я все життя тягнуся до розумних людей. І вже я ж кажу, я маю дуже багато років, і до цього часу для мене розумна, мудра людина це мій друг, Мій друг мого інтелекту, моєї душі, мого духу. А такий аристократ духу, яким був Олександр Гнатович, дай Бог пошукати на теренах Європи. Він думав про себе, що він. Як той Дон Кіхот бореться з вітряками, бореться з байдужістю, з нерозумінням, і це було десь в його творчому шляху дуже для нього зрозумілим і це було сутністю. Але от як не дивно, вистава останніх років, 22-го року, вистава. Співи Сонця і Тіні, як на мене, вона стала певним чином таким художнім заповітом Олександра Більського. В тому сенсі, що там він виступив пророком, таким провідником у світ прекрасного, у світ мистецтва. Щось репетіруєш, якусь виставу робиш, і він обично міг заходити на репетицію і резюмірувати. А тепер він не, не приходить. Перший час показалося, що будівля занадто пуста стала. Береш себе в руки, і тьмо, все треба робити, треба доходити, доводити роботу там, до логічного кінця. Ну, не можна сказати, що це, це легко вистави або якісь. Які ми готуємо там саме для дітей, бо дітей це І він в цьому чітко розумівся, що діти це... це є майбутнє, є майбутнє. З майбутнім треба працювати. роботи записки сумасшучи. Я не розуміла, зачем він її взяв. Скажу чесно, вона йому дуже тяжело давалася. Опит його общання з Говарем означає підходить к нему. вот с каким-то вот трепетом душевным задача не, не не иллюстрировал свои спектакли не делал иллюстрацию на какое-то произведение если он брал какое-то базовое произведение он обязательно его разрабатывал вот и э, вносил свои режиссерские какие-то моменты которые не разрушали само произведение а наоборот его обощали. В театре, потом поехал э, на массаж, с массажа врач, я что уехал в хорошем настроении, я говорит, его спросил, как себя чувствуете, он говорит, прекрасно чувствую себя. Приехал в театр, со всеми шутил, со всеми разговаривал, всех как-то обнимал, всех ходил. Пошел в зрительный зал, начал репетиция, 4 часа должна была начаться репетиция. А вот. На сцене то ли баловались ребята, то ли что-то делали не так, как вот Сережа позвонил, мама папе вызвали скорую. Я прилетела сразу быстро сюда. То он уже лежал на полу, ему делали искусство дыхания. Сердце не завели. Всем спасибо. До свидания.